Вітаю, друзі! Сьогодні на каналі «Класика українською» перша історія з циклу «Залізничні історії» Великого Шолома Алейхема. Це коротка, дотепна, жива оповідка, подана у формі спостережень мандрівного комівояжера, який знає все про людей, залізницю і життя. Ви відчуєте легкий гумор, життєву правду і теплу іронію, якою Шолом Алейхем умів бачити навіть складні моменти. Хто такий Шолом Алейхем? Це єврейський письменник, який народився і більшість життя прожив в Україні – у Переяславі, Воронкові, Києві, Одесі. Його герої – це прості мешканці українських містечок і сіл, а сам Шолом Алейхем вважається одним із засновників нової єврейської літератури. Його твори – це частина мультикультурної спадщини України, і саме тому вони звучатимуть на цьому каналі. Це частина нашої історії, нашого ландшафту, нашого гумору. А тепер слухаймо першу залізничну історію. Шолом Алейхем. Залізничні історії. Записки комівояжера. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». До читачів. Я подорожній. Майже одинадцять місяців на рік я в дорозі. Здебільшого в поїзді, переважно в третьому класі. І, звичайно, подорожую по єврейських містах і містечках. Бо там, де євреям заборонено жити, мені робити нічого. Боже ж мій, чого тільки не надивишся в дорозі. Шкода, що я не письменник. А втім, чим я не письменник? Що таке, власне кажучи, письменник? Кожна людина може стати письменником. А надто ще письменником, який пише єврейською мовою. Жаргон. Ова, велике діло. Береш перо і пишеш. Але з другого боку, як подумати, не кожний повинен братися до письменництва. Кожний повинен держатися свого. Професія – це професія. Така моя думка. А коли вже нема чого робити, це теж робота.
Мені, як подорожньому, доводиться частенько просиджувати цілі дні в чужому місці, за холодну воду не бравшись. Хоч бийся головою об стіну. От я й надумав собі. Спеціально купив чистого зошита, олівця, і все, чого надивлюся, і все, чого наслухаюсь в дорозі, записую собі в зошит. І отак, як бачите, зазбиралось у мене нівроку чимало матеріалу. Вистачить, мабуть, читачам на цілий рік читати. Що ж скажете з оцим робити? Викинути? Шкода, просто гріх. Я й подумав, чому мені не видати цього всього окремою книжкою чи, може, надрукувати в газеті? Далебі друкують набагато гірші речі. Тоді я сів, розклав крам по гатунках, брак викинув геть, залишивши тільки найкраще прима. Поділив на окремі оповідання, оповідання номер один, оповідання номер два і так далі. Кожному оповіданню дав окрему назву. Гарненько, як годиться, по-купецькому. Не знаю, чи зароблю на цьому що-небудь, чи скручу собі в'язи. Дай Боже, щоб хоч збитків не було. Спитаєте, навіщо мені потрібен був цей гендель? Далебі, я й сам не знаю. Можливо, це дурість з мого боку. Але діло зроблено, пропало. Одного я не боюся. Критиків. Своє ділове ім'я я приховав. Чорта пухлого вони вгадають, хто я такий. Нехай критикують, нехай сміються, нехай дряпаються на рівні стіни. Мені байдуже. Я не писака, не повчатель невдаха чи нероба якийсь. Я купець. Комівояжер. Конкуренти. Переклад Єфраїма Райцина. Завжди у найбільшому сум'ятті, коли пасажири товпляться, то й туди, то й сюди, і сваряться в вагоні за місця, саме тоді вони з'являються. Обоє. Він і вона. Він чорнявий, гладкий, кошлатий, з більмом на одному оці. Вона червона, сухорлява і ряба. Обоє обідрані, обшарпані, обоє в латаних черевиках і обоє з однаковим крамом. Він з кошиком, вона з кошиком. Він з плетеними калачами, вареними яйцями, пляшками зельтерської води із апельсинами. Вона теж з тими самими плетеними калачами, вареними яйцями, пляшками зельтерської води із апельсинами.
Буває, що в його кошику з'являються паперові мішечки з червоними вишнями, з чорною черешнею або зеленим, кислим, як оцет, виноградом. Тоді вона теж приходить з такими самими червоними вишнями, чорною черешнею або зеленим, кислим, як оцет, виноградом. Приходять вони завжди водночас, проштовхуються в одні двері вагона і розмовляють обоє однаковими словами. От тільки що не з однаковою вимовою. Він трохи ядушливо, без «р», м'яко, невиразно, ніби немає язика в роті. А вона, навпаки, шепелявить, наче у неї в роті повно язика. Може, гадаєте, що вони збивають одне одному ціни, конкурують, підривають одне одному торгівлю? Боронь Боже! Ціни у них однакові, вся їхня конкуренція полягає лише в тому, хто з них викличе більше жалю до себе. Обоє благають вас, щоб ви зглянулись на п'ятьох дітей-сиріток, у нього п'ятеро дітей-сиріток і в неї п'ятеро дітей-сиріток. Обоє дивляться вам у вічі, тичуть вам свій крам під носа і стоять над вами так довго, що хочеш не хочеш, а мусиш щось купити. Щоправда, їхнє базікання та їхнє рюмання і благання вам забиває трохи памороки, і ви не знаєте, у кого купити, у нього чи в неї. Тоді ви даєте собі раду і хочете дати торгувати обом. Але вони цього вам не подарують. Якщо вже купуєте, шановний добродію, то мусите купувати в одного. На двох весіллях водночас не танцюють. Коли ж ви справедливості ради купуєте один раз у нього, а іншим разом у неї, вони починають вас лаяти на всі заставки. Шановний добродію, чим це я вам сьогодні не сподобався? Своїм убранням? Або шановний добродію, оце тільки на тому тижні ви у мене купували і, здається, не отруїлись і не подавилися. Тоді ви вдаєтесь до моралі і починаєте їх напучувати, що і в іншого душа не злопуцька, що інший теж мусить жити, як німці кажуть, «leben und leben lassen», тобто живи і дай жити іншому. На це ви дістаєте відповідь не по-німецькому, а звичайнісінькою єврейською мовою, навіть трохи приховано, але досить зрозумілою. Дядьку, одним задом на два ярмарки не їдуть. Отак воно, любі друзі, догодити цілому світові ніколи не беріться, не вдасться. І у миротворці ніколи не лізьте, воно вам боком вилізе.
Я це знаю з власного досвіду. Я б міг вам розповісти цікаву історію про те, як я колись пошився в дурні, хотів помирити подружжя, завести у них мир. А кінчилося тим, що через мою рідну жінку мені самому життя не миле стало. Та боюся сплутати дві різні історії і збочити, хоч навіть таке і в торгівлі частенько трапляється. Пропонуєш якийсь крам, а просторікуєш при цьому казна що. Одне слово, вернімося до нашого оповідання. Був осінній дощовитий день. Небо було заплакане, земля нещасна й темна, а станція повна повнісінька людей. Пасажири входять, пасажири виходять. Всі метушаться, всі товпляться. А євреї, звичайно, більше за всіх. Штовхаються, лізуть через голови з чемоданами, пакунками та бебехами. Гармидер, галас, лемент. І в найгустішій гущі він і вона. Обоє навантажені їстивним, як завжди. Обоє проштовхуються в одні й ті самі двері, як завжди. Раптом що трапилось? Обидва кошики лежать на землі, калачі, яйця, пляшки з зельтерською і апельсини валяються в грязі. І суміш лайки, вереску, сліз і прокльонів зливається з реготом кондукторів і гамором пасажирів. Залунав третій дзвінок, і ось уже чути свисток кондуктора. Ще хвилина, і ми їдемо. У вагоні гамір. Пасажири розминають язики, усі разом гомонять, як жінки в синагозі або як гуси на ярмарку. Важко второпати зміст, суть розмови, хіба що окремі фрази. Урожай на плетені калачі, погром на яєчка. Що він має проти апельсинів? Чого дивуєтесь, душа розбійника? У скільки ви оцінюєте збитки? Так їм і треба, нехай не лізуть, нехай не в'їдаються в печінки. А що їм, бідолашним, робити? Шукають заробітків? Ха-ха-ха, озивається густий басовитий голос. Єврейські заробітки. Єврейські заробітки? Чути молодий, трохи вискливий голосок. Ви можете запропонувати кращі заробітки? Давайте їх сюди. Юначе, з вами не розмовляють, гуде басовитий голос. Не зі мною розмовляєте? Але я з вами розмовляю. Маєте кращі заробітки? Ага, мовчите? Чого ви мовчите? Що хоче від мене цей молодий чоловік? А що мені хотіти? Ви кажете, єврейські заробітки. А я кажу, будь ласка, якщо маєте кращі, давайте їх сюди.
Як вам подобається оцей причепа? Тихше, люди добрі, годі вам. Ось вона йде. Хто? Ота сама жінка із сніданками. Де вона, тая красуня, де? Ось вона, о! Ряба, руда, з розпухлим від плачу очима, протоплюється вона з порожнім кошиком крізь юрбу, відшукує собі місце, сідає на перекинутий догори дном кошик, ховає розпухлі очі у подерту хустину і тихенько плаче. Дивна тиша нараз запанувала в вагоні. Припинилися балачки. Відібрало мову. Тільки один схопився з місця і звертається до пасажирів гучним басовитим голосом. «Люди добрі, чого ви мовчите? А чого кричати? Треба для неї щось зібрати». Оце мені подобається. Знаєте, хто це? Саме той, що тільки насміявся ха-ха-ха єврейські заробітки. Чудна істота з чудною шапкою на голові, такий собі кашкет з рівним блискучим козирком. А на носі в його сині окуляри, і очей зовсім не видно. Немає очей, тільки ніс м'ясистий, з картоплю завбільшки, масний ніс. Він схоплює кашкета з голови, перший кидає туди кілька срібних монет, переходить від одного до другого і гуде басовитим голосом. «Давайте, люди добрі, скільки можете. Один передасть, другий не додасть, тобто дарованому коневі в зуби не дивляться». Усі полізли в кишені, розкрили гаманці. Задзвеніли монети, різні монети, срібні і мідні. Серед пасажирів сидів селянин у великих чоботях із срібним хрестиком на ланцюжку. Позіхаючи, він перехрестився і теж кинув монету. Один тільки пасажир відмовився, не хотів давати нічого, і якраз той самий, що заступився за злиденні єврейські професії. Молодий чоловік, інтелігент, з пухкими щічками, рудою гострою борідкою і в золотому пенсне. Саме з тих молодих людей, що мають багатих батьків, багатого тестя й тещу, та ще й самі вони теж з добре набитим гаманцем. Але їдуть третім класом, бо грошей шкода. «Юначе, киньте щось у шапку», – каже йому людина в синіх окулярах із носом картоплею. «Я не даю», – відказує молодий чоловік-інтелігент. «Чому?» «Так, це у мене принцип».
Я це знав наперед. Звідки? Губи всміхаються, а зуби кусаються, тобто видно пана по халявах. Молодий інтелігент спалахує, аж пенсне в нього падає і верескливо нападається на людину в синіх окулярах. Ви ігнорант, грубіян, невіглас і нахаба, до того ще й зухвалець. Хвалити Бога, аби не свиня. Так у доброму гуморі відповідає йому басовитим голосом людина в синіх окулярах і підходить до плачучої жінки з розпухлими очима. Тітонько, чи не досить вам плакати? Ви тільки псуєте свої гарні очі. Давайте сюди обидві жмені, і я вам висиплю трохи дрібняків. Чудна жінка. Я був певен, що, побачивши стільки грошей, вона, напевно, розчулиться, почне дякувати. Нічого подібного. Замість подяки з її рота полилися прокльони. У неї забив фонтан, джерело прокльонів. Це він винний, зламав би собі руки й ноги, кості й тіло на битому шляху, любий Боже. Усе через нього забрала б його нечиста сила, батечку милосердний. Щоб він не дожив навіть додому повернутися, хай йому лиха година, холера, чорна неміч, сухоти, ломота. Щоб його скрутило, скорчило, зсудомило, замордувало. Владико небесний, звідки береться у людини стільки прокльонів? Щастя, що чоловік у синіх окулярах перепинив її. Годі вам благословляти, бабо. Скажіть краще, через що вас скривдили кондуктори? Жінка підводить на нього розпухлі очі. Та через нього побив би його грім. Він боявся, щоб я не перехопила всіх покупців, то й поперся у вагон. Але я випередила його. Тоді він потяг мене за кошика назад. Я загаласувала. Підійшов жандарм і моргнув кондукторам, а кондуктори взяли і висипали нам обом кошики у грязь. Розсипалися б його кістки, як пісок, любий Боже. Можете мені повірити, що відколи торгую цим крамом і їду цим поїздом, мене ще ніхто не зачіпав ані на стілечки. Гадаєте, чому? Всі такі добрі? Стільки болячок йому в спину, скільки калачів і скільки яєчок доводиться роздавати на станції. Усім, від найменшого до найстаршого, треба запхати пельку. Тільки настає день і починається дільба. Цьому хвороби, тому трясці, а тому кольок. Старший кондуктор вибирає собі свою пайку сніданку сам.
А решті кондукторів розподіляєш. Кому калачик, кому яєчко, а кому апельсин. Чого вам більше? Навіть грубник, що топить грубки, холера йому в пику, той той ласий на сніданки. Лякає, що донесе на мене жандармові. Він не знає, бодай його грець зламав, що жандарм теж підмазаний. Жандарма оскормлює щонеділі порцією апельсинів. А вибирає він найбільші, найліпші, найдобірніші апельсини. Тітонько, перебиває чоловік у синіх окулярах, скільки я розумію з ваших слів, ви повні жмені золота загрібаєте. Що ви кажете? Скрикує жінка, ніби виправдуючись. Ледве-ледве стягнешся на хліб і на воду, а іноді трапляється, що маєш самі лише збитки, останню сорочку з себе продаєш. Навіщо ж вам ця торгівля? А що ж мені робити? Красти? Адже ж в мене п'ятеро дітей, п'ять холер йому в живіт, а сама я хвора. Дай Боже йому хворіти у богадільні з цієї хвилини до самої осені наступного року. Він спаскудив, занапастив усе діло, занапастило б йому долю. Таке діло, таке добре діло, таке вигідне діло. Вигідне діло? Невичерпне джерело, заробітку вдосталь, як то кажуть, і ложкою, і мискою. Ви ж щойно сказали, тітонько, що останню сорочку з себе продаєте. А що ж, хіба заробиш, коли більшу половину розподіляєш даром кондукторам і старшому кондукторові, і щонеділі жандармові? Що в мене, криниця чи крадені гроші? Чоловік у синіх окулярах із носом картоплею починає вже дратуватися. Тітонько, що ви з мене дурня клеїте? Я клею? Лихо моє клеїть, приклеїлася б до нього смерть. Зарізав він мене, зарізав би його Господь. Адже він був всього-навсього кравчуком, партачем, орудував голкою і сяк так заробляв, як то кажуть, на воду до каші. Та, бачите, позаздрив мені. Побачив, повилазили б йому очі, що я хліб їм. Їли б його черви, і годую цим кошиком півроку п'ятьох дітей-сиріток. Соль йому в очі, каміння в серце. То бере він гроші, забрала б його лиха година, і купує собі теж кошика. Купила б я йому вже савана, любий Боже. Питаюся в нього, що це таке? А він каже, кошик. Що ти робитимеш, кажу, з цим кошиком? А він каже, те саме, що й ти. Що це значить, питаю. Оте й значить, каже. Я маю, каже він, теж п'ятьох дітей, які хочуть їсти. Ти їх, каже, хлібом не годуватимеш. Що йому на це скажеш? І отак, бачите, тягнеться він за мною з кошиком і тягне до себе всіх покупців, повитягало б йому кишки з живота і вириває у мене останній шматок хліба, вирвали б йому всі зуби з рота, Боже любий, сердечний, милосердний. Тоді виникає у чоловіка в синіх окулярах думка, яка, власне, промайнула в усіх нас.
Навіщо ж вам обом топтатися на одному місці? Жінка вирячує на нього розпухлі очі. А що ж нам робити? Шукайте собі іншого місця, залізниця велика. Ну, а він? Хто? Чоловік мій. Який чоловік? Мій другий чоловік. Який другий чоловік? Червоне в ряботинні обличчя жінки червоніє ще більше. Що значить, який другий чоловік? Це ж він таки, цей неборака, мій другий чоловік, лишенько мені. Всі ми підхоплюємося з місць. Він, оцей конкурент ваш, ваш другий чоловік? А що ж ви думали, мій перший чоловік? Еге, еге. Коли б мій перший чоловік, хай царствує, жив тепер. Так протягує жінка співуче, очевидно маючи намір почати розповідь про те, хто був її перший чоловік і ким він був. Але ніхто вже її не слухає. Всі гомонять, всі жартують, сиплють дотипи, сміються, регочуться, хіхікають. Може, ви знаєте, що то за хахоньки? тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, свій відгук у коментарі. Діліться цим відео зі своїми друзями. І якщо ви досі ще не з нами, а слухаєте наші твори, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Адже ваша підписка – це як теплі обійми. Це знак, що мої зусилля недаремні. Адже кожен підписник – це ще один голос за українське. Разом ми не просто слухаємо, ми відроджуємо. Відроджуємо мову, культуру, свою глибину. І кожен крок разом – це крок до потужного україномовного Ютубу, за що я вам безмежно дякую.